Друзі, всім привіт! Сьогодні в продажі у нас буде ячмінь. Е, свіжий цього року, двадцять другого, тільки змолочений. Е, так. По об'єму десь у нас тонн п'ятнадцять, сімнадцять, ну можливо до двадцяти. Так, е, зараз зробимо невеличкий аналіз. Е, взяв, взяв з собою вологомір. Так, зараз поставлю, щоб було видно. Ну, попередньо заміряв, волога тринадцять і три. Зараз <clears throat> для наглядності зробимо ще один раз. Так. Так, ячмінь. Міряємо. тринадцять і два. Так, зараз <clears throat> зважимо натуру. Так, есть. Так. Включаємо ваги. Банка вже відтарена. Ставимо. Так, ага, збилось все. І знову напускається дощ. Як тільки виїхав комбайн, зразу починається дощ. Ну, оце всі жива... всі... оце і всі жнива на сьогодні. Так, тара, тара. По нулям. п'ятсот вісімдесят грам в літровій банці. Так, друзі, кому потрібен ячмінь? Ціна шара три тисячі п'ятсот за тонну. Е, схема, значить, яка? Приїхали, відтарились, я вас загрузив. Погрузчик є, погрузка наша. Заїхали на ваги, зважились, е, розрахунок на вісах. Бажано забрати весь об'єм. Кому потрібно менше, зможемо продати і менше. Там п'ять тонн, Е, можливий такий варіант. Ну а кому дорого, пишіть, пишіть в коментарях, яка, яка була б для вас прийнятна ціна і яка. І аргументуйте чому. Тому що тенденція така, що зерно з кожним днем дорожчає. Наприклад, та сама пшениця вже на перше число була п'ять, п'ять триста, здається, за третій клас. Е, на сьогодні ціни не знаю, які, ну, у нас ціна така. Кому, кому цікаво, знизу під відео я закріплю номер телефона свій. І на цьому номері є Viber. Кому цікаво, звертайтесь, розкажу всі деталі і моменти. Так що, всім дякую за увагу. Пишемо лайки, ставимо лайки, <laughs> ой, ставимо лайки, коментуємо і дзвонимо. Так, всім дякую за увагу. Все буде Україна!